Усім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт нешкідливої і дуже смачної шоколадної і навіть шоколадно-горіхової пасти, якою ви можете замінити шкідливі магазинні шоколадні пасти, які виготовляються з додаванням пальмової олії. Цю ж шоколадну пасту ви можете їсти кожен день без всякої шкоди для вашого здоров'я. А від вас, як завжди, очікую підписки, лайки і коменти. Наливаю у ковшик сто мілілітрів холодного молока. Сюди додаю ж сто п'ятдесят грамів кисломолочного сиру. До нього додаю одну повну столову ложку какао. Чим смачніше какао, тим краще вийде ця шоколадна паста. І четвертина чайної ложки соди. Далі беру вінчик або блендер і добре це все вимішую, щоб якомога краще подрібнити це. Суміш стала повністю однорідною після того, як я її проблендерила. Я бачу, що какао у мене не досить хорошої якості, тому я додаю ще трохи його сюди. Цукор додавайте за своїм смаком. Можна додавати мед, будь-який цукрозамінник і звичайний цукор. Я сьогодні буду додавати трохи стевії. Далі ставлю каструльку на киплячу водяну баню і проварюю хвилин десять, постійно помішуючи. Через десять хвилин знімаємо нашу пасту з водяної бані і ще раз ретельно перебиваємо блендером. За бажанням до пасти можна додати будь-які мелені горіхи або зернята. Можна й не додавати. Викладаю шоколадну пасту у посудину, у якій вона буде зберігатися. Охолоджую пасту до кімнатної температури і далі накриваю кришечкою і ставлю у холодильник.